Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео я хочу розповісти вам про декілька цікавих інструментів для трейдерів на біржі Bybit, про які дуже мало хто чув. Наприклад, ви знали, що на Bybit можна вимкнути ліквідацію, а також, що біржа може платити вам за те, що ваші лімітки не спрацьовують. Саме про це я вам зараз і розкажу. Такі незвичні торгові інструменти знаходяться в розділі «Фінанси» і далі «Структуровані продукти». Спершу давайте розкажу про інтелектуальне торгове плече, бо це зазвичай найбільше дивує людей. Так, це реальна штука, яка дозволяє вимкнути ліквідацію на певний час. Ви можете торгувати з будь-яким плечем, хоч 200-м, залетіти на обрану суму, і навіть якщо ціна піде проти вас, протягом цього часу вас не ліквідне. При тому, якщо позиція піде в вашу сторону, то ви можете закрити її в будь-який момент. Звучить як магія. Як це працює? Це дуже новий ще інструмент, доступно поки що лише 4 топові криптовалюти. І тут нас питають, вважаєте ви, що ціна бітка піде вгору чи вниз? Ну, наприклад, ми хочемо відкрити лонг. Далі, яку суму ви хочете вкласти? Можна від 10 до 2000 доларів. Ну, наприклад, оберемо 100. І тут декілька варіантів, які ми можемо використати. Вони відрізняються строками та плечем. Ну, давайте, наприклад, оберемо 50 плече. І тут у нас з'являється інтерактивна така дуже зручна діаграма, яка покаже нам, скільки ми заробимо, якщо ціна впаде чи виросте. Ось, наприклад, скільки ми заробимо, якщо ціна підніметься до 70 тисяч. При цьому, якщо біткоін буде падати, то ми не втратимо більше за 100 доларів. І найголовніше, нас не ліквідне, поки не закінчиться строк. Єдиний мінус тут – це те, що ціна без збитковості буде трохи вища за поточну ціну. Тобто, якщо ви одразу відкриєте та закриєте ордер, то ви втратите на комісії. Ну, я от спробував для тесту відкрити шорт, подивимося, що з цього вийде. В будь-якому разі, більше за 10 баксів я не втрачу. Тепер ще давайте подивимося на бівалютні інвестиції. Знаходимо їх також так само в меню «Фінанси». В чому тут суть? Наприклад, ви хочете купити біткоін за 65 тисяч, а зараз він коштує 67. Але ви не впевнені, чи впаде він на 65 тисяч, чи ні, і коли взагалі це станеться. Може за тиждень, може за місяць. Гроші лежать без діла. Тут вам і допоможуть бівалютні інвестиції. Тут ви обираєте якусь певну ціну, за якою хочете реально купити. І якщо біткоін досягає цієї ціни, то ви просто купляєте цей біткоін і ще отримуєте зверху трохи більше біткоін.
Якщо біткоін не досягає своєї ціни, то вам повертають ваші гроші і ще нараховують зверху відсотки. Тобто ви в будь-якому разі в плюсі, ви або зробили те, що хотіли, купили біток, або заробили зверху, як на стейкінгу. Тут от внизу можна подивитися різноманітні пакети, які можна взяти, вони відрізняються за ціною біткоїна, тобто чим нижче ви хочете купити, тим довше можна чекати, але при цьому тим меншим будуть відсотки. В цілому це як лімітний ордер, але з додатковими плюшками. Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі Bybit, то реєструйтеся за посиланням в описі під відео. Тут ще багато цікавого є для трейдерів, так і для пасивного заробітку. За нашим посиланням ви отримаєте набагато більші бонуси та знижки на торгівлю, тому не пропускайте такий шанс. А поки що в мене на цьому все. Вивчайте біржу, користуйтеся усіма можливостями, які вона дає, ну і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб дізнаватися ще більше цікавого. До зустрічі!